Від виставкового залу краєзнавчого музею так і віє весною. Весняні барви, весняний настрій, весняні картини. Тут 15 березня відкрилася традиційна виставка, присвячена приходу найнезвичайнішої пори року. Вже 28-й раз тематична експозиція збирає навколо себе поціновувачів прекрасного і митців, які продовжують творити неперевершене навіть під час війни.
Живопис він лікує. Можна, щоб не зійти з розуму. Малюєш і забуваєш про все, про час, про сьогодення. І думаєш тільки про картину, що малюєш.
Такі виставки потрібні, особливо зараз, коли в буремні ці часи люди більше в такому розпачі, в якомусь депресії, не вистачає позитива. І от для цього художники і Богом, мабуть, і створені, щоб людям нести такий позитив і радість.
Когда у меня плохое настроение, я рисую что-нибудь радостное. Поэтому я не хочу. И да, и я вообще считаю, что когда такая смутная обстановка, когда тяжелые времена, людям все равно нужны позитивные эмоции, нужна радость. Нельзя все время думать только, надо верить в лучшее, ждать этого лучшего. И невозможно все время один негатив. Нужен позитив, и он всем нужен.
В цьогорічному святі творчості прийняв участь 31 митець, а на суд глядачів художники представили 66 робіт, які кардинально відрізняються одна від одної, але радують око однаково. Серед учасників виставки і члени Національної спілки художників України, і юні художники, які тільки-но розпочинають свій творчий шлях, навчаючись у Шосткинській дитячій школі мистецтв, і художники-аматори, які малюють для власного задоволення.
Всі розуміють, що це вже родина, що це, що тут відбувається, це таке свято більш таке сімейне. Дякую дуже, що ви приймаєте участь, я кажу це учасникам. І всі, хто приходить на це подивитися, і приводять дітей, і своїх друзів. Це дуже, дуже круто, що так все кудись рухається, тому що всі розуміють, що депресія, те, що з нами відбувається, це дуже складно, але ми рухаємось далі. І я думаю, що і надалі всі ми будемо становитися сильніше і Щось новеньке завжди буде з'являтися. І ми будемо працювати творчо і надихатися.
Різноманітність представлених робіт вражає. Тут і головний атрибут весняного капіжу – чарівні квіти, і неперевершені весняні пейзажі, принадні портрети, апетитні натюрморти. У кожного митця є свої вподобання. Наприклад, одна з картин дуже впізнавана, адже її автор Микола Нога в кожній своїй роботі робить акцент на очі. Не зраджує своєму стилю і художник родом з Воронежа, чия творчість вражає не тільки майстерністю, а й глибоким внутрішнім зв'язком із рідним краєм і природою. Полотна Олександра Куліченка – це віддзеркалення багатобарвності і краси Сумщини та України загалом, а також його власного душевного світу.
Одна робота «Весна на жабі», чому є таке маленьке озерце у нас під Воронежем. От, потім робота, ну, таке, як мені до вподоби, це «Весна на річці Осота», лебеді прилетіли, це я її малював, всі роботи з натури, це малював її позапрошлому році біля хутора Піндюри. Це ті хутори, які зникають, це між Воронежем і Клишками. І ще одна робота – це «Весна на Спольному».
Не малюю зараз квітів, одна картина. Я переключилася на животних, на собачок. Розчаровують люди, тому собаки.
Академічний рисунок для мене це як дуже важливе підґрунтя для того, щоб займатися творчістю. Так я не стільки колорист і живописець, а скоріше, можливо, йде все більш таки від малюнка. У мене дуже деталізовані роботи, які потребують дуже багато часу. І я представив ці дві свіжих роботи.
Тож всі, кому подобається мистецтво і хто вже готовий відчути весняне пробудження, завітайте на традиційний вернісаж, де знані майстри пензля подарують мальовничі пейзажі, величну архітектуру, ніжні квіти та чаруючу жіночу вроду. Надихайтеся картинами та весною і не забувайте про тих, завдяки кому ми маємо змогу насолоджуватися прекрасним.